Всім привіт! Канал Budni _-AHRO traktorysta, але можна так сказати, ми не на полі, ми зараз вдома зараз відпочиваю сьогодні. Тут працюємо. Працюємо, бачимо кейс, культивацію робить скоро. Ну і молотять два Дні Холланда. По 14 тонн. А фура бере 60 тонн. Розвертаємося. Трубу за той. Бачите, це поле так йде. Так от туди. Так фух. Що можна роз'єднувати. Зараз підемо заженемо комбайна ще. Ми тут були молотили тут, поорали. Були поорали. Зараз десь через пару хвилин може обрізкувач приїде Джонік. Такий як в нас був, теж на відео є в канал Budni _-AHRO 300. Називається фер. Карта нормальна, прикольна. Тут рядом заправка, збоку гаражі. Зразу купляєш техніку на другому боці. Карта нема чого жалуватися, взагалі нормальна. То, хто там каже, то є фігня, такий є у нас пацан. Йому щось заходить або що, коротше, менше з тим, до того більше. Тут що у нас? Сівалка. Сівалка. Тут Амазон 8 тонн, 25 метрів, скільки. Дольмарт. Джонік 80. То кажу 8, 72, 72 2 0. Дискова борона Врандре Стар. І два плуга. Такі, оці трактори вони були орали там. Так, комбайни будуть тут стояти.
Джонік. Такі у нас діла. Тут вже все закінчилось. О, кейс. Кейс 380. О, чекайте, пілку включив. Що тобі фігово, да. Ну, ми туди будемо прощатися. З вами був канал Budni _-AHRO traktorysta, але Ферма Симулятор 2015. Самий крутіший. Дивіться, який Лемкен культиватор. Супер, пацки, правда? Коротше, бувайте здорові, все, пока.